Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна, і сьогодні у нас з вами буде ворожіння на чоловіків, для дівчат, або ж, якщо ви представник ел ге бе те кю і ел ге бе те плюс, то це буде людина, про яку ви думаєте, загаданий, да, партнер. Ну, все-таки у мене більшість дівчат, я так розумію, гетеросексуальні дивляться, тому давайте от на кохання, да, на оці от, як люблять казати, мутки, зароджуючись відносини. Можливо, ви вже давно з цим чоловіком знайомі, маєте стосунки з ним. Беру блокнот для того, щоб дивитися цю колоду, тому що я її ще потрохи вивчаю. Вона дуже цікава, це літературне таро, і я би хотіла давати вам референси на ті м, твори, які тут означені. Ці колоди будуть легше читатися, тому що вони відносно вейтівські, відносно класичні, але все одно будуть особливості в їхньому трактуванні. Обирайте один із чотирьох варіантів, або загадуйте взагалі чотирьох персонажів. Ну, тобто, загадуєте чоловіків, хлопці загадують дівчат, але ну, все-таки я буду більше робити акцент на а, тому, що ми розглядаємо чоловіка, бо в мене більшість підписниць – це жінки. Нагадую всім, підпишіться, будь ласка, на канал, ставте вподобайки під відео, це буде і енергообмін, якщо вам резонує, ну і, звісно ж, коментарі, які будуть давати мені розуміти, як працюють ті чи інші карти. І ще я би хотіла вам всім подякувати за підтримку. Якщо є бажання задонейтити, спочатку задонейтили в «Повернись живим» або в інший фонд перевірений, або на збір якийсь перевірений. Потім, якщо є бажання, можете креатору задонейтити, також це буде плюсик в карму вам, не обов'язково якісь величезні суми. А що ще хотіла сказати? Знову ж таки, розклад загальний, може не зрезонувати, але якщо резонує, це супер, і обов'язково пишіть ваші відгуки. Чотири персонажі, чотири варіанти, або один варіант обирайте, будь ласка, я буду дуже вам вдячна. Йдемо до ворожіння, починаємо з літературного таро. Так. Варіант номер один. Ну, будемо починати просто з сигніфікації ситуації, да? Що ви, як ви, що у вас там взагалі в стосунках з людиною відбувається, що це таке. Ну і далі, як він до вас ставиться. Так, які у вас стосунки з цією людиною?
Ех. Так, стосунки. Ой, п'ятірка світла, це п'ятірка кубків. Ну, дивіться, це або колишня ваша людина, або це те кохання, яке не здійснилося. Тому що тут у нас Гетсбі, який поки що сумує, він ще не зійшовся з Дейзі, і він ще сумує, да? Йому, він, його не цікавлять вечірки, його не цікавить його ам, багатство, він робив все для кохання, да? Він робив все для того, щоб його покохала та жінка, яку, до якої він ам, хотів линути. Тобто тут ви, якщо жінка, да, то ви тут на відстані. Це може бути колишнє ваше кохання, колишній ваш партнер, людина, з якою ви, скоріш за все, не маєте стосунків. І, ну, от все-таки тут про колишнього мова йде. Про колишнього, про колишнього. Якщо не колишній, якщо не колишній, то це просто людина, яка не звертає на вас увагу. Хоча тут Гетсбі наче мріє про свою дівчину, але тут ви розчаровані тим, що на вас не звертають увагу. Добре, яка, що думає про вас людина, да? Що, які думки стосовно вас? Сімка свитків – це карта, це як сімка пентаклів, да? Сімка очікування якогось результату, це у нас ем, ем, твір «Загублений світ» Артура Конан Дойла. Це очікування, да? Він, можливо, чекає також на проявлення вас. Чи чекає ця людина на проявлення вас? Угу. Ну ні, тут, знаєте, вісімка світла. Ви розсталися. Причому я не скажу, що це було якесь таке розставання, знаєте, по сварці. Ви просто зрозуміли, що ви не можете бути разом. Тут на вісімці світла, я зараз скажу, це, по-моєму, зараз, зараз, зараз. «Покидає Едем» називається цей твір. Да, коли вісімка світла. Це, да, Втрачений рай Джор, Джона Мілтона. Це вигнання з раю, да? Тобто ви були в чудових стосунках, але зараз ви не разом, це сто відсотків. Ну, тобто, це ви, ви люди, які вже не разом, і, ну, скажімо, людина чекає, що пройшов той час горювання, коли ви забудете про, коли він забуде про вас. Тобто, ну, думками він вже не з вами, думками вже не поруч, да? І результату від ваших стосунків теж немає. Ну, давайте спитаємо, чи буде якось діяти Давайте про почуття спитаємо, які почуття залишилися таки у вас, тому що, ну, це розставання, це сто відсотків розставання. Суд. Ну, суд треба уточняти. А, ну, дивіться, по суду тут немає вороття. Да? Суд – це карта одностороння. Тобто по почуттям, почуття вже пішли. Почуття вже по суду переродилися. Тобто почуттів, ну, вони теплі, але їх вже не повернути. Тобто це те, що вже не зміниться. Вісімка чорнил – це карта, знову ж таки, зміни. Це в нас Уолт Вітмен, «Листя трави». Це збірка поезії, і це, ну, все-таки зміна ситуації, да? Тобто кардинальна зміна. Тобто були почуття теплі, зараз почуттів немає, то не змінилося. Ну, давайте подивимося, які дії буде людина вчиняти в ваш бік. Так, ну дивіться, дій не буде ніяких, тому що король свитків, королева свитків – це в нас пентаклеві карти, це в нас Доріан Грей, Снігова королева і туз світла, це у нас туз, туз чаш. Тут дій ніяких не буде, тому що люди тут статичні. На всіх цих картах завжди люди статичні. Тобто вони щось зробили і все, і більш нічого. І по тузу світла, по тузу чаш, це все-таки, якщо навіть і буде якась згадка, і буде якась комунікація, то вона буде випадковою, вона, можливо, збурить ваші почуття, але вона ні до чого не приведе. Тобто це буде така тема з, по суті, одностороння, да, з прощанням. Тут, тут світло, це в нас вампірська історія. Це е, Кармілла, Джозеф Шерідан. І тут, скажімо так, кровопивця буде, да? Тобто, якщо людина і нагадає про себе, то для того, щоб підживитися вашою енергією. Це, ну, ні до чого не призведе, насправді, ця зустріч, навіть якщо вона здійсниться. І як вам діяти при зустрічі? Давайте спитаємо. О, дивіться, вам тут випали дві жезлові карти, і насправді ви, якщо захочете, можете зв'язатися з цією людиною, знову ж таки, але ем, туз чорнил – це Пітер Пен, і трійка чорнил – це кімната з вікном, з видом. І тут Було би варто, навіть якщо у вас виникне бажання, все-таки звернутися до своїх цінностей. То трійка чорнил – це у нас вікно, кімната з видом, це повернення до свого я і прислухання до себе. Це потрібно буде тут усвідомити, що ви найцінніша одиниця в себе. Тобто немає у вас, якщо у вас навіть виникне бажання з цією людиною сексом зайнятися, да, типу згадати, як було, то все одно краще від цього уникнути. Звісно ж, всі вчинки ви вчиняєте самі, але перспективи тут якоїсь глибокої не буде. Тобто це буде такий, знаєте, секс по, по згадці, да, згадати прекрасні чудові часи і на цьому все. Так, на цю, на цій ноті я завершую цей розклад. Я сподіваюся, що він вам зрезонував. Сподіваюся, що він вам відіграється. Якщо відіграється, обов'язково пишіть свої відгуки. Добре, наступний, другий варіант. Це в нас шістка, це в нас таро космічної розкішниці, космічної квіточки, хочете, як хочете, так і називайте. Цікава колода таро. Давайте подивимося, перш за все, сигніфікацію, які у вас стосунки з загаданою людиною. Двійка бластерів. Так, ну тут якісь безвихідні стосунки. Так, дивіться, перше, що мені прийшло в голову, це що людина десь не біля вас, але ви в стосунках, і ви просто не бачитесь, ви просто не в зависанні, в зависоні стосунків, в зависоні вашої е, комунікації. Е, так, давайте спитаємо, що думає про вас людина, які думки е, стосовно вас вона має. Да? Які думки має ця людина стосовно вас? Що вона думає про вас? Слухайте, ну це теплі дуже почуття, можливо, ви одружені, можливо, ви в шлюбі, тому що, ну і це шлюб по коханню, да, не по розчоту, так би мовити, так, скажімо так, да, це сигніфікація. Ну, Єрофант показує шлюб, да, Єрофант показує людей, які разом, які довіряють один одному. Та й лицар кубків карта досить таки позитивна, вона про почуття, вона про закоханість, певно, вона про флірт. Да? Єдине, що от у мене тут, чи бачитеся ви вживу? Питання є.
А да, ви бачитеся вживу, ви пересікаєтесь періодично, ви, можливо, навіть працюєте разом, маєте якісь спільні справи. Ну, ви родина, ви родина, слухайте, ви, ну, ви родина, ви одружені, ви розписані, ви, ем, ну як, прям, може, навіть і повінчані, да? Якщо Ієрофант у нас частенько говорить про те, що люди все-таки повінчалися. Або, ну, мали якийсь інший такий сакральний а, обряд. Якщо це не вінчання, це може бути мечеть, синагога, це може бути, ем, ну, як, якщо це рідновірство якесь, да, то знову ж таки це може бути якийсь обряд, проведений за канонами вашої віри, вашого вірування, ваших ем, ем, традицій. Да. Це може бути навіть обіцянка така, знаєте, один одному, ну, що ви просто пообіцяли один одному, проговорили, що ви там є парою, що ви є людьми, які разом, і що ви будуєте разом. Тобто, якщо навіть ви пара ел ге бе те плюс, то ви, не маючи ще, да, зареєстрованого партнерства, ви вже знаєте, що ви родина, ви вже знаєте, що ви разом, що ви йдете однією дорогою, одним шляхом. Добре. Так, це були в нас думки партнера, да, думки, він вас, ну, переживає за вас, він думає за вас, турбується за вас. Давайте почуття дивитися, що з почуттями. Суд. Хм. Так, дивіться. Значить, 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 що я тут скажу? Про по почуттям. Відчувається родинний зв'язок, да, відчувається, от по суду все-таки відчуття, почуття. Це вже такий прям, ну, спорідненість душ, спорідненість душ, відчуття. Я вам скажу так, по відчуттям, почуттям, пристрасть, лицар зонтів, це у нас лицар жезлів в класиці, да? Це відчуття пристрасті, це відчуття, причому відчуття ті, які дають, ну, вогонь, вогонь підсилюють. І сімка бластерів, оця от, це сімка мечів в класиці, це те питання, що щось відбувається, щось задумана, якась хитрість стосовно вас і відчуття хитрості. Це відчуття, це почуття чого? Що ви щось приховуєте? Чи він? Ну, партнер ваш, так? А, я зрозуміла. Ваш партнер слідкує за вами. Ну, тобто, це по, по відчуттям, наче він хоче вас контролювати. Він сталкерить вас. Причому, ну, не в поганому сенсі. Це просто контроль такий, знаєте, трошки може гіперопіки бути якоїсь. Такої, типу, а з ким ти, а де ти, а що ти? Хочу про тебе все знати, хочу, що ти... Оце от оці почуття, відчуття. Відчуття такого, знаєте, Ну, не те, щоб нещирості, але тут прям хочеться контролювати. Хочеться контролювати. Відчуття, що ви десь щось не договорюєте і треба перевірити ці ваші недомовки. Окей, і які дії стосовно вас, ну, найближчим часом? Загадайте собі якийсь найближчий час. Ага. Ой-ой-ой. <laughs> Ну, дивіться, так, ну, по дияволу дії будуть схиляти вас до всіляких сексуальних практик. А, причому таких, знаєте, не просто якийсь секс, а якийсь видумкою. Паж зонтів, це давай щось новеньке спробуємо, давай щось таке цікавеньке, давай якось поекспериментуємо. Колісниця, давай десь в транспорті, десь в машині, десь на природі, десь в поїздці, можна, може десь дійсно виїдете в якусь відпустку, да, міні-відпустку, типу просто за межі вашого населеного пункту, і десь щось поекспериментуєте з новими формами утіх. Оце отаке от може бути по дияволу, да? Диявол такий, ну він, типу, одразу давай, давай щось крутить, мутить і давай що-то, щось десь якось експериментувати, експериментувати з різноманітними практиками сексуальними. Оце така тема. Причому це ще, до речі, тут колісниця така цікава, що а, ну, ви бачите, яка вона намальована? Тобто хтось один як в якійсь не дуже зручній позі, а інший буде в зручній позі. Тобто це ще може якийсь, ну, не Б Д С М, але бандаж якийсь, можливо, можливо, зв'язування якесь, щось таке. Ну, така от із дій, да, з, з наступних. Ну, якщо там, якщо вже не про секс ми говоримо, то людина захоче зманіпулювати вам, вами, якимись вашими почуттями. Ну, це тут, скоріш за все, саме те, що, знаєте, ще може бути, що якщо ви десь на відстані, якщо у вас там хлопець військовий зараз воює, це може бути те, що він приїде до вас, да, там в відпустку, чи на вихідні, чи там на якесь увольнення, і теж ви будете проводити час за просто втіхами, тому що, ну, типу, насититесь один одним. Оце таке ще може бути. Так, ну дивіться, давайте, давайте я хочу цей фідбек почути, <laughs> мені дуже цікаво. Дякую, другий варіант, на цьому все. Переходимо до варіанту номер три. Це у нас будуть дракони. Дракони, дракони. Так, дракони. Давайте карту сигніфікації витягнемо. В яких ви стосунках з людиною, да?
Так, імператриця. Ну, ви дружина, мабуть. Дружина, кохана жінка, ви можете бути коханкою, але, ну, зазвичай це все-таки вже така, знаєте, моя жінка. Оце от вас позиціонують як моя жінка, що це моя партнерка, да, моя, моя, моя. Ну і, власне, стосунки такі, ну, досить сімейні. Добре, давайте подивимося, що думає людина про вас, да? Про вас, про вас, про ваші стосунки. Дивіться, скільки пентаклових карт. Тут, я вам скажу, дивіться, думає, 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 що трохи вас побут зачавив, і трохи треба, от, ну, це у нас прям конкретно побутові карти, карти землі, карти оцієї муладхари, коли ти не хочеш рухатися, коли тобі треба, щоб було комфортно, щоб було приємно. А якщо ви мама, у вас дитина, да, і ви постійно в дітях, постійно в сімейному цьому ем, побуті, постійно в сімейних цих от проблемах, от хочеться вашому із думок, думає, що треба почуттів більше, е, треба емоцій, треба ніжності, кохання. От у людини потреба кохання, у людини потреба е, такого, знаєте, от, як ото кажуть, п'ять, п'ять видів любові. Людина хоче торкань, поцілунків, ніжності, якогось такого, знаєте, не побутового, не побутової турботи, типу я тобі носки попрала, а от такого прям побачення, знаєте. Отака це тема. А це думки. Добре, давайте почуття подивимося. Ой, ну дивіться, ну, почуття, відчуття, людина відчуває, що щось їй не вистачає. Людина відчуває, що ви відсторонилися, відчуває, що якісь сварки, можливо, є. Сварки, да? П'ятірка мечів, ну людина, це карта сварок, що не вистачає, не вистачає емоцій. Якісь не ті емоції, ну не ті, бачите. І світ. Знаєте, що може бути по світу? Що людина дивиться в інтернеті на інших людей. Ну, знаєте, типу, не зраджує фізично, але дивиться там інстаграми красивих дівчат, лайкає фотки, навіть не переписується, не факт. Але от може бути таке, що вам, що люди не вистачає, почуттів не вистачає. Відчуває себе ображеною людина. Розумієте, в чому проблема? А, давайте спитаємо, це ем, людина відчуває це, бо так і є, чи він сам собі це придумав? Він сам собі це придумав? Чи так і є?
Блін, ну так і є, скоріш за все. Тут про придумку, ну, типу, людина шукає просто реалізації своєму вогню, реалізації своїм пристрастям. Розумієте, король жезлів, він пристрасний мужчина, він хоче, хоче, щоб по його було, щоб от, отак от жарко, класно, пристрасно, вогняно, а отримує він, ну, п'ятірку пентаклів, да, він отримує щось недостатнє, недостатнє отримує, ну, йому не вистачає, не вистачає людині. Ну, комфорт, комфорту повно, а немає емоцій. Добре, які його найближчі дії? Так, дивіться, до вас людина буде проявляти почуття, буде ходити, просто включить імператора, скаже: так, все, дорогенька моя, ми з тобою йдемо на побачення, ми з тобою йдемо десь без дітей, дітей до бабусі, дідуся, будь ласка, і ми йдемо з тобою гарно проводити час. Оце от, і головне, на вашому місці не відмовляйтеся від цієї пропозиції, не відмахніться рукою і не скажіть, та ні, в мене там консервація, в мене там огірки, в мене там грядки, в мене там ще щось. Ні, грядки почекають. Да, полити грядку треба, але полити грядку ваших стосунків – це, як на мене, найважливіше, щоб людина не пішла собі в інтернеті шукати якийсь OnlyFans, не дай боже. Ні, ну OnlyFans – це круто, це класна тема, але все одно, ну, краще ж потрогати справжню людину, ніж е, дивитися на картинку, ще й за гроші. Давайте отак от робити. Ну, це моя вам, вам треба погоджуватися на цю, на це побачення. Ну, та, звісно, королева жезлів. Слухайте, ну, треба секс, треба енергії, треба вогню додати в ці стосунки. Звісно, треба. І якщо буде пропозиція десь, ну ж таки, по імператору, да, десь виїхати, десь віддати, я ж кажу, ну, якщо немає дітей, навіть, да, просто в якийсь момент просто позбутися якихось рамок, да, десь, ну, емоції проявити свої, десь, я ж кажу, побачення, десь в ресторан, навіть на пиво яке-небудь, на річку поїхати, змінити обстановку, просто там на пару годин обов'язково погоджуйтеся, звісно ж погоджуйтеся, звісно, всі ваші рішення будуть вашими, да, ви самі приймаєте рішення ці всі, але потім тоді не пишіть мені, що от я не послухала вас, зробила по-своєму і сталося так, як ви казали. Ну, буває ж таке. От, тому слухайте, слухайте з відкритим серцем розклади і дослухайтеся, дослухайтеся, бо карти нам поганого не порадять. Карти нам скажуть, як краще зробити в тій чи іншій ситуації. Це був варіант номер три. І давайте далі рухатися до прекрасної колоди Mermaid, Magic Unicorn Tarot. І будемо також дивитися на ній, на стосунки ваші, на вашого партнера. Ну, я кажу чоловіка, але ви там як хочете собі, хочете чоловіка, хочете жінку, але енергія тут, енергію я буду янську розглядати. Е, інську, інську, ін, інська чоловіча. Так.
Окей. Давайте сигніфікацію, які у вас все-таки стосунки з цією людиною. Королева мечів. Що ви, колишня йому? Колишня дружина? Колишня дівчина? Ну, колишня дружина, мабуть. Так, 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 так. Десятка кубків. А, почуття дивимося, да? Ні, думки, думки, перш за все. Думки людини про вас. Ну, теж колишня, колишня люди, колишній партнер, да? А, ну, що тут? Думає, що ви не дали достатньо тим стосункам, які у вас були. А, можливо, навіть в сексуальному плані десь не підійшли один одному. От мені так здається, що просто по сексу не підійшли. Типу, вам треба було там два рази в місяць, а йому два рази в день. Ну, я образно, але може таке бути. Типу, не отримав він від вас чогось того, що хотів би отримати. Від цього, ну, в цій ситуації ніхто не є правим, неправим, да? Просто люди могли не зійтися темпераментами. Типу, вогонь загасив, загасила вода. Тут дві кубкові карти на одну вогняну. Так, це думки. Почуття. Ну, знов те саме. Знов те саме почуття, що не вдалися стосунки. Да? П'ятірка мечів – це карта, коли невдача, коли спіткала невдача, коли ти програв. Знову ж таки, почуття можуть бути образи по п'ятірці мечів, тому що, ну, людина відчуває, щось, можливо, наговорили один одному, да, якихось неприємних слів по пажу пентаклів, написали, скоріш за все, да, якесь там полотно написали людині, висказали все, якесь фе неприємне. От. Ну, імператриця почуття. Принц, ну, в принципі, він до вас відчуває потяг, відчуває, що ви е, сексуальна жінка, він би хотів з вами бути, хотів, але ж, бачите, тут, ну, немає паж, паж не підходить. Паж малий для, для імператриці, розумієте? Паж не вивозить імператрицю. Можливо, ви сексуальна жінка, яка хотіла часто багато, а він не зміг. Таке теж може бути, тому що П'ятірка мечів на чоловічу потенцію випадає, що чоловік не зміг. І тут він міг вас не потягнути. І міг вас не потягнути мало того, що сексуально, так ще й матеріально. Запросики, запросики в імператриці дуже високі. Вона каже, ну, кружи мене, кружи мене, хлопчина. А хлопчина каже, ну, а давай пополам, а давай ти за свою каву сама заплатиш. Таке ще може бути. Ну і давайте дії подивимося. Ну, які тут дії? Ну, людина просто ізолюється. Заблочить, може, вас, до речі, в... щоб ви не написували. Або щоб самому не спокуситися, щоб не написати, знаєте, там по п'янки серед ночі, бо королева кубків така, вона по п'яні може написати своєму візаві. Заблочить вас, скоріш за все, в соцмережах. І, ну, не, не буде, не буде про себе маякувати, не буде про себе розказувати, показувати, що він, де він, хто він. Е, да. Ну, тобто тут такий, типу, я вам скажу, що це проходящий персонаж. Це тут не випала карта імператора, він вам, ну, типу, постільки-поскільки. Просто неприємна історія, яка з вами сталася. Просто така, ну, знаєте, для досвіду, <laughs> як то кажуть. От. Хтось когось не вивіз, хтось когось не зрозумів, да, не зміг там емоційно витримати. Ну, я ж кажу, мені от все-таки йде, що тут хлопець не вивіз або сексуально вас, або ваші забаганки. Тут ви мені вже напишете, хочете в особисті пишіть, можете коментарі написати, напишете в особисті, якщо вам зрезонував розклад. Якщо не зрезонував, то слава Богу. От. Я вам всім вдячна за увагу. Пишіть ваші відгуки, коментарі, що ви відчули, почули з цього розкладу, що ви, що вам не підійшло. Таке ж теж може бути. Ну, не підійшло і не підійшло, таке теж буває. Поки що я читала так інформацію. Дякую вам всім за увагу. Обов'язково, обов'язково, обов'язково бережіть себе, будьте на зв'язку. Ми побачимося в наступних відео. Па-па!